Друзі, як завжди, всім привіт.
Под біточок. Всім, друзі, привіт. Ту-ду, ту-ду, ту-ду.
Ми в ДБД знову.
Я сподіваюся, що воно не вилетить.
Я вже не знаю просто. Я теж сподіваюсь. У нас тут кривавий івент.
<clears throat>
Кривавий.
Да, і в кривавому івенті недоступне на другий день підношення якийсь, якесь там око, я не пам'ятаю, як його називають.
Да.
Клас, ДБД, просто хлопаємо.
Вчора, вчора тільки почався івент, сьогодні е, недоступне підношення. Івент буде тривати, здається, місяць. Чи, може, чи тільки до кінця березня, я, я не пам'ятаю. Але суть в, суть в тому, що <laughs> другий день тільки, а вже все недоступно.
Не пам'ятаю, до речі. Захер-махер, пішли нахер.
Та це капець просто. Ще й вилітає оце все діло. М. Ні, ми на той карті, но на старій.
Ти стала підношення, да?
Да. Я, я сподіваюся...
Ну, я біля...
О, я біжу заберу.
Я бачу когось. Якщо це... Присядь, присядь. О, стой, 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 я тебе бачу.
Ого!
О, нас это...
Блін, гніда забрала!
Я бачу, собака сутула. Ще й взорвала.
От, Бог покарав.
Якого хера за мною вона взорвала, курка?
А. Ну і клас, ми з тобою лишилися тепер без цих штук. Походу. Бо я...
Засунь в дупу собі своїх оцих вішанок, блін.
Бля. Боже, тільки що так підфрізило, що я думала, що воно вже вилетить.
В неї є тотем.
М-м.
Запускай своїх вішанок.
Бачу, бачу.
Курва.
Блін, ми лишилися без цих осколків. Чи без цих...
Що ти приперлась сюди? Йди звідси.
Ой, мені так вчасно дзвонять оце. Ой-ой-ой. Я передзвоню.
Ой-ой-ой.
<laughs> Тут таке відбувається, ви що?
А що по повішанням? <laughs>
Та капець. Пронесло.
Промазала. Дякую. Ще ген заблокований.
М-м.
Давай шукати її е, той во. Тотем.
Да, давай, може в хижині?
Я теж біжу в хижину.
О!
Тотем. Але не той.
Але не той. <laughs>
До речі, ми не подивились, чи є тут хтось кацапня в нас. Ой, е, свинособака.
А, а їх, по-моєму, не можна було подивитися. Вони, е, да.
Да?
Вони не із стіну. Все, я зробила цю піпку.
Давайте ще ляжем. А чо только двоє?
О, ти...
Та фака, мазафака, ви шо, на приколі обидві там? О, прикольно.
Понятно.
Пограли просто топ. О, тотем.
О, а він заблокований, він заблокований. Розблокуйся, розблокуйся. Ти курва!
Ти шо, дура? Ти шо, уродка? Ти, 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 іди звідси.
Я щось не поняла, що це було?
Ахахахаха.
Це що таке?
Що це було?
Курва.
Ах ти ж собака, ти сутула. Я до чого? Ну не я заводив твій сраний тотем, ну звали ти від мене.
Я його ламаю, я його ламаю.
Я буду мансить до, до останнього.
Схавала.
Мене ж око засіпалось. Фу.
От що мені? От, от, йо-майо!
П'ять генів, п'ять.
Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Це катка перемога просто, ну.
Та це тре... Ну, просто одразу.
Ще один тотем.
Ще один.
Ще один тотем.
Вона може їх восстанавливати.
Як? Може, вона те восстановила?
Зараз побачимо.
Або восстановила в хижині.
Вона цей восстановила. Ти що, думаєш, що я здамся?
Курва.
Ні. Ага.
Це Єва крушила май.
І, по-моєму, після другого разу вже його невозможно буде восстановити.
Да, його не можна.
Схавала.
Схавала.
Вона викупила, вона йде сюди.
Ну вони пофіксили те. Ще один тотем є.
Ну, це вже якийсь інший.
Я піду гляну там, в хижині.
Я пам'ятаю, що ми колись... Тут є тотем, але він... Я його зламаю, мабуть, одразу.
Давай.
Ти хочеш сказати, що ми колись грали в катці постійно этот?
Да, згадай, було таке.
Да? О, як близенько було до мене.
Да.
Да?
В хижині?
Да? Вона його відновила. Ну ти тварі! Ти, ти...
Блін, вона зажала мене! Вона нашла мене.
Ця ідіотка а, взяла і а, пригнула в шафу. За всієї дурі. А де ти?
Ну, якийсь цей, як ви їх називають, цих, що свої здають.
Та ти що?
От де я.
Імпостер кончений.
О, точно.
Ой, щось пускає. Ой, не нравиться мені.
В вашу сторону.
І ще один тотем, прикинь.
А, там недалеко від хижини в закапелку є. Тотем, я його зламала.
Зараз піде ще ламати. Та все, пофіг.
Ця опять в шафі.
Ця катка. Якась, вона якась...
Вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді.
Ну, пофіг. Ну ладно. Хорошо.
Блін, вона задрала своїми тотемами.
Прям вибісила курва. Та йди ти нахер просто. Що ти хочеш? Ну бери мене вішай. Що ти хочеш?
Вона не бере?
Не. А її бере.
Я нашла.
Ну ладно. Я не вилажу. Я встати можу.
Вставай.
Вона мене нашла.
Йо-моє.
Да, нашла. Я майже встав.
А в нас на хижину?
Да, тікай. А, тут вона біля хижини. Ще один тотем. Це, це перемога, п'ять генів. Відчуваю себе Олега Медаша, який не закрили в літалки квоту на сто тридцять.
Ага. Фух.
Ти вийшла?
Да.
Молодчинка.
Дякую.
Хоч не дарма підношення ставив.
Ага.
The artist.
Просто
Який ти артист, блін?
бігали, постійно ламали ці дебільські тотеми.
Тупа тупорильська дура.
Угу. Ну, треш.
Да.
Що, ще катку? Чи це буде в наступній серії?
Я думаю, в наступній серії.
This all feels very familiar.
Добре.
Хай буде такий трешчок.
Та да, повний треш.
<laughs> Друзі, от такі от бувають тупі тупорильські <laughs> катки.
Тобі тупорильські.
Ну, це реально якийсь крінж, жодного гена. Я в шоці. Але все одно ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте нас, будь ласка.
Да.
Для нас це дуже важливо.
Да. Донать на З С У.
Так, це теж дуже важливо.
Да.
Підписуйтесь. Всім дякуємо за перегляд і всім па-па!
Всім пока.